Бібліотека Харківської гуманітарно-педагогічної академії представляє новітні нотні видання «Барви Криму», які вона отримала в дар від Державного агентства України з питань мистецтв та мистецької освіти. «Барви Криму» – це збірка обробок для фортепіано кримськотатарської народної музики. Її автором є Джеміль Каріков, музикант-фольклорист та композитор. Презентація видання за участю митця відбулась у Львівському музеї Соломії Крушельницької. Музичний матеріал, представлений у збірці, призначений для концертної практики та навчання у музичних закладах різного рівня. Ці твори допоможуть глибше пізнати багатовікову традиційну музичну культуру Криму та сприятимуть культурному діалогу між народами. Запрошуємо вас завітати до бібліотеки для ознайомлення з цими музичними новинками.